Привіт, Хмельницький! Ми знаходимося на будівельному майданчику котеджного містечка Tvoya Rezydentsiya. Мене звати Давід Арутюнян, я керівник будівельної компанії, яка зводить це містечко. Ми створили YouTube канал для того, щоб ділитися з вами усіма стадіями будівництва, технологіями, а також матеріалами, які ми використовуємо. Концепцією нашого містечка є поєднання архітектури і природи. Саме тому ми обрали скандинавський стиль і локацію поруч з лісом. Будівництво котеджного містечка ми розпочали з розробки котловану, влаштування підбетонки, виконання трошарової гідроізоляції, і лише після того ми розпочали монтаж фундаментів. Завдяки рельєфності ділянки ми можемо забезпечити нашим майбутнім резидентам приватність, якої так не вистачає в таунхаусах. Однією з переваг нашого котеджного містечка є наявність цокольного поверху, який ви можете облаштувати для власного дозвілля або використовувати як надійне укриття. Якщо ви хочете стати резидентом нашого котеджного містечка, звертайтеся до центру продажу, який знаходиться в бізнес-центрі «Парус», офіс сімсот сім.